Номер двісті двадцять п'ять. Виразіть у годинах та подайте у вигляді мішаного числа з нескоротною дробовою частиною. І так, триста сімдесят хвилин у першому завданні потрібно подати у годинах у вигляді мішаного числа з нескоротною дробовою частиною. Ми знаємо, що у годині шістдесят хвилин. А щоб перевести хвилини у години, треба поділити на шістдесят. триста сімдесят поділимо на шістдесят. Візьмемо по шість, шість на шістдесят, шість у шість, тридцять шість, триста шістдесят і десять в остачі. Тобто матимемо шість цілих і десять шістдесятих години. Але дріб у нас скоротний, можна поділити на десять. Одержимо шість цілих одну шосту години. Друге завдання чотириста п'ятдесят хвилин. чотириста п'ятдесят поділимо на шістдесят. Е, можемо закреслити по одному нулю і сорок п'ять поділити на шість. шість у сім – сорок два. І залишається три. Тобто це буде сім цілих і три шостих години. три і шість діляться на три. Матимемо сім цілих одну другу години. Слідуюче завдання п'ятсот п'ятдесят дві хвилини. п'ятсот п'ятдесят дві хвилини. Знову у годині шістдесят хвилин поділимо п'ятсот п'ятдесят два на шістдесят. Візьмемо по дев'ять, нуль, шість у дев'ять, п'ятдесят чотири. двадцять хвилин в остачі. І так це буде дев'ять цілих дванадцять шістдесятих години. Але дванадцять і шістдесят скоротні, діляться і дванадцять і шістдесят на шість, одержимо дев'ять цілих, навіть не на шість, а на дванадцять, дев'ять цілих одна п'ята години. І четверте завдання шістсот тридцять шість хвилин.
шістсот тридцять шість поділимо на шістдесят. Візьмемо по одному шістдесят, три, шість, десять. І тридцять шість в остачі. І так маємо десять годин і тридцять шість шістдесятих години. Поділимо і тридцять шість, і шістдесят на дванадцять. три, п'ять. Тобто матимемо десять цілих три п'ятих години.